Мої вітання любителям пляжного футболу. Ну що ж, неділя. Пропоную хлопцям грати один тайм. І ми просто будемо назвати це третій тайм. Lifecell погодиться. А ось та ще по хлопчаку м'яч потрапив, немов намагнічений. Сергій Павельчук, передача праворуч, удар в ближній кут, Монятовський. А Євген Сологуб все чекає шансу. Лисюк на Клименка, той через себе не пробиває. Сергій Павельчук з м'ячем. Сергій Павельчук на забігаючого 13-го номера праворуч. Той пробирає під ліву, з лівої, під праву. Клименка посадив на п'яту точку Авди. Монятовський. Його не побачимо в стартових 12 хвилинах зустрічі, але поки сухі нулі. Сухі нулі на табло, не дивлячись на вологий пісок столичного гідропарку. Мотренчук пробиває, Монятовський. Не виходить зараз постріл. Лисюк, Паламарчук, Авдиш. Авдиш бореться, нав'язує боротьбу проти Паламарчука. Авдиш якраз таки єдиний гравець, який змарнував 100% момент. Ну, більше просто моментів нікого не було. Павельчук! Павельчук вмикається і пробиває Павельчук. А в іншу зону. А вибігав ось цей момент вже у lifecell. Номер команди lifecell. Розігрує Павельчук з Віктором Калабуховим. Павельчук, ось цей постріл був прицільний. Розігрує Павельчук з Віктором Калабуховим. Павельчук, ось цей постріл був прицільний, але Монятовський з другої спроби забрав м'яч. І Павельчук зараз, ой-ой-ой-ой-ой! М'яч то всі. Ну, а ідеальний момент зараз у lifecell забити і вийти вперед. Розбігаються і повз ворота. Ого, на другий тайм. Мотренчук зараз момент, пожежа поблизу воріт Domino's, удар від Голято.
Удар Павельчук. Воротарі пристрілятися не можуть вони нащупати. Ось цей точний вдалий удар. Хмель. Хмель є удар від нього. Шило зараз пришвидшиться. Вперше він просто розім'явся, а вдругу з'являється, пробиває Павельчук, а ось і Шило, а ось і його хліб, а ось і 17-ка. Треба якось підкинути м'яч або розвернутися. Шило тягне м'яч. Тягне м'яч і дуже довго, але Лисюк зараз лято головою помаранчеві. Назад Сергій Павельчук. Бомбардир. Тере. Сині. Передача на Голяту. Голято ризиковано назад і Голято у власні ворота. Забиває. Ну це була то перед. Голято вибив то круглого на Матренчука. Матренчук, тут Сергій Павельчук. 12 хвилин відділяє Domino's від перемоги. Зараз може забити другий м'яч. Аби опинитися в сітці. А воріт Хмель. Хмель рукою на партнера, то й через Чук. Павельчук, Дмитро Дорохов. Дорохов поставив спину, Дорохов. Вийшла непогана передача на одноклубника Хмеля перекидають, а Голято, ну що, ще один. У нас така дуель на початку третього тайму. Шило і Лисюк. Мотренчук, Дорохов, Шило знову проти Лисюка. Є відчуття, що Євген Смоловик підказав Шилу грати персонально. Валерій Шило зараз тут. Є відчуття, що Євген Смоловик підказав Шилу грати персонально. Валерій Шило зараз дотепно і класно. В три дотики розвернувся і завдав удару з лету. Павельчук забирає м'яч. Є Віктор Калабухов. Шило зараз. Шило! Пробиває Шило! Сині. Можна зараз зрівняти рахунок. Удар добивання від Лисюка. Лисюк під ліву. Лисюк двічі воротар спасає свою команду. Арбітр вже починає рахувати, означає, треба виконувати передачу ідеально на Пухту, але Голято! Показана жовта картка Лисюку. Тож це теж матиме місце. Мотренчук зараз пробиває, Монятовський. Невдало зараз. Гравець Лайфу. Lifecell на дальню стійку Клименко не замкнув. Мотренчук пришвидшується. Павельчук відразу віддає передачу. Мотренчук в дальній кут стріляє. Близько потрапляють до півфіналів, до боротьби.